Добрий день, шановне панство! Я до вас сьогодні з Меґґі О'Фаррелл, книжка «Гамнет». Гамнет – це Гамлет, це е, син Шекспіра, який помер у віці чи то одинадцяти, чи то дванадцяти років від чуми. Книжка красива, е, в сенсі, що вона красиво написана, вона дуже сенсорна, е, передано багато досвідів і тактильних, е, запахів, смаків, загальної атмосфери. Дуже красиво прописаний текст, майстерно. А, от як імпресіоністи малювали, от схоплено якесь враження, схоплено якийсь момент. Із таких от моментів яскравих і виразних, і таких, в які ти занурюєшся повністю, буквально всім тілом, бо ти в цих моментах відчуваєш все, і там, не знаю, дотик сонця на шкірі, і запах яблука, і ще якісь речі, ти повністю відчуваєш, занурюєшся, так як імпресіоністські картини, так написана ця книга. Це дуже красивий формат письма, не так часто зустрічаються автори, які вміють настільки сенсорно працювати, настільки красиво передавати всі-всі через всі органи почуттів, прям класно. Але при цьому книжка досить травматична. Тут довго і детально описується, як помирає хлопчик від хвороби, потім як його готують до похорон, потім поховання. І, якщо чесно, я коли читала, я вже думала, друже, ну давайте вже, щоб якось, <laughs> щоб вже це закінчилося, бо читати це довго дуже-дуже важко. При тому авторка показує, як е, героїня проживає втрату сина і як вона переживає це. Ну і не сказати, що виходить там, не знаю, якось такою, якою вона була до цього досвіду, але, в принципі, як такий досвід проживається. Так, і головна героїня цього роману – це дружина Шекспіра, мати його дітей, відповідно, яка повністю собою затуляє самого Шекспіра. Книжка насправді про неї, про її досвід, про її дорослішання, про її життя, про її неординарність, незвичність і незвичайну взаємодію зі світом. Не хотілося б більш детально це описувати, але це така суміш містичного реалізму. От вона така чи то відьма, чи то не відьма, чи то обдарована, а, а може і ні, а може просто в неї емпатія дуже добре розвинута. До кінця це не зрозуміло по книжці, але описано теж дуже-дуже прикольно, вартісно, ну і а, цікаво описано, в принципі, жіночий персонаж і такий незвичний жіночий персонаж описаний цікаво. Шекспір тут насправді він не є великим тим драматургом, це не є шлях там становлення Шекспіра або щось таке. Шекспір тут другорядний персонаж, е, який тут син Чоловік, батько, вчитель латини, хто завгодно, але е, лінія того, що він геніальний драматург, того, що він стає знаменитим, багатим, вона так тіньово проходить. Воно є, але багатим він стає і знаменитим десь там у своєму Лондоні. А тут ми бачимо історію його родини, яка живе в селі, а не в Лондоні. Взагалі біографи Шекспіра вважають, що шлюб був невдалий, тому що Шекспір в досить ранньому віці, юному віці поїхав від дружини, залишив її з дітьми в селі, а сам поїхав в Лондон будувати кар'єру. Тут це все теж є, але не показано, що це був якийсь невдалий шлюб. Показано, навпаки, глибокі, красиві стосунки чоловіка і жінки. З цього ракурсу теж книжка цікава. Взагалі, я би радила для прочитання а, такого медитативного, повільного, з, з повним зануренням ось в такий е, красивий, ну, не завжди красивий світ, але описаний красиво світ. Але ще раз повторюся, це дуже травматична книжка, і треба розуміти, чи є у вас внутрішній ресурс на прочитання реально трагічної е, історії. А так, хороша, достойна.